Руханка на все тіло всього за 5 хвилин. Сідаємо в комфортну позицію, маківкою тянемось в протилежну сторону від тазу, маківка вгору, таз вниз. Відчуваємо витягування хребта. Виконуємо однаковий вдих і однаковий видих. І починаємо витягувати м'язи шиї. Тягнемося вухом до стелі, до неба. При тому одноіменне плече тягнемо вниз. Легкий натиск на вухо і ще більше плече одноіменне вниз. Зберігаючи натяг м'язів шиї, повертаємо підборіддя в одну діагональ і в другу, вниз і вгору. Те саме на другу сторону, легкий натиск, плече тягнемо вниз і повертаємо підборіддя вверх-вниз, наче малюємо півколо. Коли наші м'язи шиї еластичні, це зменшує набряки в тому числі і покращує поставу. Тепер витягуємося до кінчиків пальчиків і пружинимо руками, малюємо руками півкола, розтягуємо м'язи грудей і плечей. Руки в замок, тягнемось долонями в стелю, плечі тягнемо вниз і грудну клітку рухаємо зі сторони в сторону. Тепер ми хочемо намалювати півколо нашою боковою частиною тулуба. Наче малюємо букву С, розтягуємо косі м'язи живота, міжреберні, таз важкий і максимально штовхаємо себе рукою і прокручуємо наш грудний відділ хребта. Грудну клітку направляємо в стелю і направляємо в підлогу. Саме хочемо грудину прокрутити то в підлогу, то до стелі, чи до неба, якщо ви тренуєтесь на природі. Прокручуйте грудну клітку, і рука як важіль допомагає нам зробити хорошу амплітуду руху. Чудово! Ми сідаємо на підйоми, малюємо оберти руками, долоні дивляться до тазу і направляємо лобкову кістку то до грудної клітки, то від неї. Таз малює таке півколо, робимо тазовий годинник, видих лобок на себе і, зберігаючи злегка лобок на себе, підіймаємо таз вгору. Розкриваємо всю передню поверхню стегна, розтягуємо наші згиначі, покращуємо рух лімфи і робимо наші стегна більш привабливими. Тепер ми прокручуємо таз то вправо, то вліво, наче виливаємо воду зі сторони в сторону. І тепер рух грудним відділом. Грудну клітку направляємо вверх і провалюємося в грудині. Відчуваємо, як простір між лопатками розтягується. Зводимо лопатки і розтягуємо. Підборіддя направляємо в підключичну ямку. Комфортна амплітуда. Розкриваємо груди, плечі і розкриваємо задню частину спини.
Тепер ми одну ногу виводимо вперед і акцент на одній нозі. Розтягуємо далі наші згиначі. Ми багато сидимо і покращити еластичність наших стегон просто необхідно. Це також впливає на паттерн ходьби, бігу, щоб не болів ваш поперек, коли ви ходите. Добавляємо ротації тазом зі сторони в сторону. Те саме виконуємо на другу сторону. М'яко підіймаємо таз. І тут старайтеся не прогинатись в попереку, бо дуже часто, замість того, щоб розкривати передню поверхню стегна, ми прогинаємось в попереку. Зафіксуйте таз і рухайтесь в комфортній амплітуді. Добавте виливання води зі сторони в сторону. Прекрасно. І ми будемо зараз скручувати грудну клітку. Одна нога внизу. І ми протилежною рукою фіксуємося за коліно, за стегно і допомагаємо собі рукою, штовхаємо прокрутити грудний відділ максимально в сторону. Те саме на другу сторону. Тягніться за маківкою вверх, таз вниз і м'яка скрутка. Дихаємо при цьому. Чудово. І будемо виходити в гірку. Голова, грудна клітка, таз в одному рівні. І ми хочемо розкрити сідничні бугри і зберегти положення грудної клітки і таз в одній площині. І дотягуємо п'ятку то одну, то другу до килимка. Відчуваємо, як розтягуються литки, як покращується мобільність гомілкостопу, комфортна амплітуда. Пробуємо стопи до середини, п'ятки назовні і більше дотягуємо внутрішню частину стопи, відчути, як розтягується внутрішня частина литки. І навпаки, п'ятки до середини, стопи назовні і розтягуємо литки під іншим кутом. Тепер з позиції гірки ми витягуємо одну ногу вперед, гострий кут, на литку старайтеся не сідати, якщо ви можете збільшити кут, чудово. Згинаємо задню ногу в коліні, п'ятку дотягуємо до сідниці протилежною рукою, потім скручуємося одноіменною, відчуваємо розтяг, знову ж таки, передньої поверхні стегна. Те саме на другу сторону, вдих на видиху, хочемо зігнути задню ногу, при цьому не прогнутись в попереку. Слідкуйте, щоб ви не заміняли розтяг наших згиначів на прогин в попереку. Прекрасно. І ми знову виходимо в гірку, хочемо прогнутися, наче в грудному відділі хребта, відчути, як розтягуються плечі, груди, голова між руками, акцент на грудний відділ хребта. Опускаємо коліна і розтягуємо всю передню лінію тіла. Лобок злегка на себе, м'яко розгинаємося у всіх відділах хребта. Приймаємо позицію дитини і дихаємо.